Прем'єра чи... А, все, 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 да, да.
Немає сенсу. У мене підбиття, що відбувається? День рибалки святкується кожного другого, другу неділю, і це кожний раз різне число. Ну, цього року дев'яте, дев'яте липня.
Мгм, мгм, мгм. Все, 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 да.
І в мене підбиття підсумків не на День театру, не на там, перше січня, а от саме на цей день рибалки.
Мгм, мгм, мгм.
Значить, що відбувається? От з попереднього дня рибалки до сьогоднішнього, все, що я подивився, я закидаю оцей в, в екселівську табличку і на, на, натискаю кнопочку «Сума» і дивлюся, скільки. Як ти думаєш, скільки, скільки я наловив цього року?
Ну, наскільки я пам'ятаю, то, то, твої попередні роки е, було десь завжди за сто.
Підказка великими літерами.
Завжди.
Да. Причому і в карантинний рік так само. Отам сто, сто рівно було.
Ну, ну, якою цифрою ти здивуєш?
Да. Пара-пара-пам. сто двадцять два.
один, два, два. Ітого сто двадцять два.
сто двадцять два. Да, що таке сто двадцять два? сто двадцять два – це е, те, що я встиг подивитися в Києві. сто двадцять два в тому числі це три фестивалі. І серед них тільки один київський, який проводив е, театр на лівому березі, це «Митниця».
Мгм, мгм, мгм.
Е, е, один фестиваль був в Кам'янці-Подільському, і це перший фестиваль, який пройшов офлайн з моменту вторгнення. Був «Ми на Таврії», який Олександр Книга провів в форматі, що кожний театр грав, де тільки міг по, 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 всій, по всій країні.
Мгм, мгм.
Вони відкриття робили у Львові, але ну, не можна сказати, що це був офлайновий фестиваль. А, от, а самий перший фестиваль, це, це, це була «Комора», він так називається, він проходив в Кам'янці-Подільському в Хмельницькій області. І щось якось в Хмельницькій області я полюбився, і ще один фестиваль, він проходив в самому е, Хмельницькому. І це був фестиваль, який називався е, Зір, «Зірка Мельпомени». Е, і це найунікальніший фестиваль з цього мого е, риболовства, тому що з фестивалю непрофесійних театрів я привіз три золотих рибки. Три золотих рибки, про яких обов'язково ще сьогодні скажу. З... Не буду поки розкривати, скільки їх загалом, це золотих, але їх було аж цілих три з цього Хмельницького фестивалю.
Тобто це був фестиваль-фестиваль.
І це прям...
Е, нічого не е, передувало цьому, якихось передпосилок, щоб е, там їдемо дивитися шедеври, е, ну такого не було. Е, там серед режисерів, ну там не було Максима Голенка, ну не було. Це був фестиваль непрофесійних театрів. Е, тобто народні театри, аматорські театри. А, принцип, принцип оцих всіх аматорських театрів, він який? Там має бути професійний режисер і непрофесійні актори, які живуть своїм життям, хтось студенти, хтось робітнича молодь, хтось вже не молодь і не робітнича, ну по-всякому буває. Але є хтось професійний, хто розуміє, як це все робити, от, і далі використовує можливості будь- будь-кого з тих, хто проявляє своє бажання до мистецтва, грати на сцені, от, ставить вистави. От, ну, тобто, от в мене такий, хоча знову таки, це сто двадцять два, але я, я сьогодні їхав і згадував, що в моєму переліку чогось я собі от не, не, не пам'ятаю е, Тутизар е, за е, танок на Майдані Конго вони робили, і мені здається, що от його тут немає, але е, знову таки, це перевіряти, можливо, сто двадцять три, можливо, можливо так.
А до речі, а на ну, більш професійних е, фестивалях ти е, вполював на таку кількість золотих рибок чи ні?
Е, цього сезону, от за останні, Треба дивитися, треба дивитися, тому що з професійних фестивалів я привозив золоті рибки, було, і на, до, до слова, перший, першу виставу Одеського театру «Василька» я подивився не в Одесі, <laughs> я її подивився саме в Херсоні, на Мельпомені Таврії, і вони туди привезли, вони туди привезли «Собаче серце».
Ні, ну будь-якого сезону. На, на Таврії.
Я просто пам'ятаю цю реакцію глядацької зали, яка, яка дуже е, насторожено, так як, можливо, навіть вороже на це дивилася, тому що вони прям впізнавали те, що їм не дуже хотілося впізнавати. <laughs> Але, ну, <laughs> театр не обов'язково має бути компліментарним кінець-кінець.
Шариков таки дав потомство, так?
Да. І я пам'ятаю цю свою реакцію, що е, я ухахатувався, прям ухахатувався, але, е, на жаль, я був не в більшості е, в тій залі.
Може, вам вже досить?
Тобі що, шкода?
Ні, це водка Пилипа Пилипича.
Пилипич, я водочки вип'ю.
Забери! Забери ножа.
Все у вас як на параді.
Вже потім я в, в Одесі дивився вистави цього театру і всіх інших.
Може, в тебе спотворене е, почуття гумору?
Е, е, ну, по-перше, по-перше, е, профдеформацію нікуди не діти. Тут вже <laughs> шо ж тут уж. І знову таки оцей момент надивленості, він все ж таки е, ну, на щось, до, до чогось підштовхує. І е, ну, я давним-давно вже не дивлюся вистави просто за сюжетом. Да? Тобто ця історія, ой, не кажіть мені, будь ласка, чим закінчилася Ромео і Джульєтта, ну це точно не про, не про мене. Да?
А чим закінчилось, до речі?
Піди подивися.
А.
Піди подивися, тим паче, що Ромео і Джульєтту, до речі, в Києві поставила, днями була прем'єра.
Стоп, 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 стоп.
Е,
А, Шекспір, Ромео і Джульєтта. Добре.
а почитаєш, да? <laughs> Що, що в тебе по, по, по переглядах? Скільки за сезон, не знаю, можна до тебе говорити, вполював чи...
Ні, ну це знущання, це що, сто двадцять два чи сто двадцять три?
Так, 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 стоп, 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 давай так. Е, е, я не репрезентативна вибірка.
Ладно.
І зі мною мірятися нема сенсу. Просто мене виносимо за дужки і говоримо, от скільки, скільки професійний театральний глядач може інвестувати свого часу в перегляд вистав за, за, за сезон.
Ну, якщо там з погляду на інвестиції, то це було те, що ми порахували, тридцять одна вистава.
Ну, тобто, три десятки вистав.
Да.
Я, я просто до чого зараз. Три десятки вистав – це число, яке недосяжне для більшості, я навіть не кажу про мешканців не Києва. Просто от, ну, там в містах, де немає театрів, або один театр якийсь там, да, в, в, в обласному центрі, або не в обласному, в, в, в райцентрі. Там взагалі таку, таку кількість люди не можуть набрати за, протягом всього життя. А у тебе тридцять одна вистава за рік.
Ну, да, за рік.
Тому, тому, тут все, все, все залежить від рамки, як, як дивитися.
Ну так, да. Ну, що порівнювати, да, сезон дев'ятнадцять двадцять і двадцять двадцять один це було там десь сімдесят, потім було шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, потім був сезон двадцять один двадцять два, це було там сорок один чи сорок два. Зараз сезон двадцять два двадцять три, це тридцять одна.
Знову таки, самі ці цифри, вони нічого не говорять.
Але,
А, але якщо в контексті того, що дев'ятнадцятий рік – це останній докарантинний, і тоді, ну, зрозуміла ця цифра, в мене той рік було сто п'ятдесят.
так, так. Ну, зрозуміло, так. Да.
Ну, сто п'ятдесят було. Це от рік, який був е, повний, без жодних обмежень і без всього іншого. Далі почалися обмеження, коли ми всі сидимо в чотирьох стінах, ну, благо хоч з інтернетом. Да?
Ну, деяким театрам не заважало у карантинні періоди випускати по сім прем'єр.
Е, були, от якщо подивитися на, на каталог прем'єр, який ведеться на театральній риболовлі, то е, там дуже чітко видно, що місяців з, нуля, з нулем їх, е, ну, чесно, взагалі небагато зовсім. Ну, от, будь ласка, е, що ми бачимо? От, наприклад, березень. Да? От березень, він же ж найтравматичніший був, і е, карантин почався в березні, і на березень е, оцей жарт був е, про людей, хто народився в березні, да?
Мгм.
<laughs> Коли ж ми вже зможемо відсвяткувати день народження. Е, так от, сімна, е, де, вісім, дев'ятнадцятий рік, да? От двадцять дев'ятнадцятий. Березень було дев'яносто три зафіксованих вистави. дев'яносто три прем'єри, які вийшли в, в Україні. дев'яносто три. В тому самому березні, але двадцятого року їх було вісімнадцять.
А скажи, будь ласка, а скільки ти думаєш, а, ти не зафіксував?
Я завжди, от коли пишу там, да, або ну, в інтерв'ю даю, ну тут Укрінформ звернувся, ми підсумки двадцять другого року підбивали з Укрінформом.
Мгм.
Ми звернулися, я кажу, ну до кого за цифрами, ну, очевидно, що до, до Риболова. І в мене там кількість прем'єр двісті, там, я не пам'ятаю цифру, двісті тридцять три, наприклад, да, плюс. Оцей плюсик я зазвичай додаю, тому що кількість, кількість дискомунікаційних театрів, вона ще присутня.
Ну, це похибка.
Одна історія, коли цей театр, ну, наприклад, там якийсь там, ну, хай буде національний там в центрі е, столиці, і він не, не спілкується, але він робить все, що соцмережі працюють, сайт є, ну, тобто інформацію про їх там п'ять-сім вистав прем'єрних її отримати можна. А є, наприклад, Якісь, ну, там, наприклад, в Вінниці академічний театр або в Луцьку академічний театр. Ці дискомунікаційні, раз, і це от прям буратіни.
Каменю... Каменюки.
Причому буратіни ще до обробки Папа й Карла, ще от, ну, от в цьому прям полена ще, прям нема.
У нього навіть папа Карло немає.
Нема, нема. Причому, що і в, в одному, і в іншому зазначеному театрі от протягом цього сезону відбулася зміна, зміна керівництва. В Луцьку до цього, коли я збирав <laughs> театральну мапу України, я до них звертався, от, і вони мені казали, так, а де це буде? Ви нам буклетик пришльоте, де, де, оце, це, де ви це, це позбираєте? Кажу, який буклетик? Це інтернет-проєкт. Відкриваєте інтернет і там читаєте, там все. Каже, а де це? Ну і після е, запитання, де це, е, все ставало на свої місця. Я потім подивився е, ці е, біографічні довідки, там, там, значить, я не пам'ятаю, там погодки вони були, е, директор театру і головний режисер, хтось з них на рік був один одного старший, там, там було сімдесят дев'ять і вісімдесят років, ну, або навпаки.
А потім ти побачив їхні афіші і все стало на свої місця.
Ну, від афіш навіть київських театрів іноді кров з очей йде. І знову-таки тут дам посилання на, на огляд Національного театру Франка, де у них за принципом контрол-С, контрол-В вони роблять афіші. І моє улюблене, ну я не знаю, ну, мені, мені ця знахідка так подобається. Якщо взяти афішу вистави «Коріолан» Дмитра Богомазова і зверху поставити афішу Конотопської відьми
Угу. Дуже схоже, так.
Вані Уривського, то в нас виходить повне тіло. Там, там, значить, у нього торс, а там голова.
Торс.
І вони от в однаковому сіренькому тоні. Зараз глядачі можуть це бачити на, на екрані. От, а тобі пропоную зараз це просто уявити. От, і відчути оцю радість знахідки, коли я це спершу подумки поєднав, і мені це сподобалося, а потім, коли я ще поєднав, і мені не довелося масштабувати. Оце дуже важливо. Я їх просто взяв, афіші, поєднав, і вони співпали. Тобто моє припущення, що наступна прем'єра театру Франка будуть руки, ноги <laughs> і, можливо, навіть хвіст. Тобто трансформери <laughs> трансформуються.
<laughs> Цікаво.
Але щось ми кудись далеко відходимо від теми переглянутого.
Скажи, от з цих е, трьох десятків, чого було більше, ну, для, для тебе конкретно, чого було більше? Е, якогось захвату вау, я це бачив, е, або вау, на що я це бачив?
Ну, я так скажу, що це, по-перше, було не полювання,
Ну, я ж так само ж не на полювання виходжу.
а ні, ну ти знаний риболов, не треба, не треба.
Нерепрезентативна, нерепрезентативна вибірка, все понятно.
Да, да. Але це не було полювання. Але так, коли рахували, ми були здивовані, що з тридцяти одної вистави ми побачили
Mm. Mm.
чотирнадцять прем'єр. Ну, якщо рахувати фестиваль «Митниця», ну, якщо його рахувати, то ось так.
Mm. Ну, да, ну, звісно, рахувати, тому що е, це були п'ять, да, вони були на рівні заготовок і, е, ну, щонайменше е, було заявлено, що переможець е, буде з постановкою, можливо, плюс одна е, вистава за Макдоною з'явиться в репертуарі київських театрів.
Ну, пілоти, скажімо. Угу. Ну, до речі, Соколова робота «Сиротливий захід» була переконана.
Про Дикий Захід йдеться, да. Да, да, вона, вона класна. От. Але, знову таки, а, далі, коли, коли ця вистава з'явиться, а, і ти її подивишся, ну, ти її поставиш вже в, в колекцію наступного того сезону перегляду, і вона там буде плюс один, а тут ти її бачив, то вона так само плюс один, чого ж ні?
Ну, плюс один.
Чого, чого ж її викидати?
Ну, цікаво дуже, коли ти спостерігаєш різні вистави, є дуже цікавий приклад, колись, я вже не пам'ятаю, в якому році, може ти мені підскажеш, був один з фестивалів Taking the Stage,
<laughs> Так.
коли презентували режисерські роботи за англомовними авторами, і тоді з'явилася Кицюня.
Угу. Це був сімнадцятий рік. Мо, мо, от якщо зараз е, збрехнув, тут зараз буде тоді такий пік і буде написано правильний рік, але, здається, сімнадцятий все ж таки це був.
сімнадцятий. Біп! <laughs> Да, і Кицюня, це був вісімнадцятий рік.
вісімнадцятий.
Ну, а прем'єра саме Кицюні була в вісімнадцятому році.
Лютий, в лютому місяці була прем'єра.
Да, а Taking the Stage, я не пам'ятаю, в якому ро-, чи це був сімнадцятий, чи кінець шістнадцятого.
Ну, думаю, сімнадцятий.
Щось таке. Але до сих пір Кицюня йде, і цікава річ, що дві мої доньки п'ятнадцятого числа двох з хлопцем старшої йдуть на Кицюню, і це вже був, ну, якось, да.
Це така спадко... вистава спадок, да? Подивився сам і порекомендував іншим. <laughs>
Да, і це буде, я думаю, чи третій, чи четвертий склад.
Але це не важливо, там є, там є режисер, там є життя вистави, да, там дуже міцна вистава.
Ну, вистава просто жива, тому неважливо, да, да, там, там міцна режисура. І вона була, ну, актуальна в сімнадцятому році, вона неймовірно актуальна була в, в рік прем'єри. І оця вся... Ну, я не знаю, я не знаю, до речі, як ти, але в вісімнадцятому році не було, ну, особливо в мене не було цього резонансу подібності української історії до ірландської історії. І саме, саме через Макдону, саме через Макдону я почав бачити оцю аналогію. Ну, знову таки, в мене, в мене, в мене є оце, ну, це занудство, я все ж таки намагаюся читати п'єси, ну, коли, коли вдається, коли там часу на це стає.
Пазли зійшлись. Мгм.
От, але е, в нього ж в кожній, в кожній виставі є е, про, е, про е, мова це головне, наріжне е, і фундаментальне. До речі, одна з моїх золотих-золотих рибок цього, цього сезону, е, я зрештою подивився «Королеву краси».
На рівні зброї, десь так. Мгм. Як тобі, до речі? Ти не сказав.
От це ж золота рибка, золота, золота рибка. Оце ж одна з дванадцяти вистав, які в мене в топ of the top цього перегляду.
Мгм.
Хоча вистава шістнадцятого року, ну, вона...
І, може, і раніше.
Ну, якось, якось щось, щось на, наші з нею е, ці шляхи до, до цього не перетиналися.
Ще шістнадцятого чи п'ятнадцятого.
Я просто хотів закінчити думку з Ірландщиною, з цією, ну, в гарному сенсі Ірландщиною, да?
Мгм.
Тому що навіть, навіть в цьому епізоді оця стара, стара мама, яка сидить і крутить це радіо і говорить про те, що ой, там, давай переклю, перекрути, там, хай англійською буде, тут і ірландською, не зрозуміло. Не каже, чому тобі... І от оцей конфлікт на рівні, в них і так вже назрілий конфлікт, да? А тут ще оця крапелька ще й мовного питання в, в осередку однієї оцієї родини. От, і він, і він спалахує. І оця ірландщина кицюні в, в абсолютній цій сценографічній естетиці цієї вистави, коли ми бачимо е, цей е, так українське...
Ми маленька націоналістична партія.
Все. Ми маленька націоналістична партія.
Союз.
Ми, ми маленька націоналістична партія.
Ні, партія в Корчинського, а в нас союз.
Ми...
Ми ж, ми ж,
Блядь, блядь, ти б ще раз мене зайобувати, блядь, я тобі кажу, блядь, я йобнусь мене, чи знов сахар піднімається через тебе.
у нас просто він дзвонив.
Ми маленька націоналістична партія! Ми маленька націоналістична партія, яка займається проплаченими бійками на мітингах.
Кришуванням блядей.
Стоп! Ми маленька націоналістична партія, яка займається проплаченими бійками на мітингах, кришуванням блядей.
І підарасів!
Ми маленька націоналістична партія, яка займається проплаченими бійками на мітингах, кришуванням блядей, підарасів.
Торгівлею наркотиками.
Що ти мене заїбав?
Мама, мам! Я не долбоёб, я візуал, мені Крісті сьогодні сказав.
Що? Що? Це, це треба прекратити немедленно!
І ми бачимо весь цей антураж. І ще, я коли рекомендую цю виставу, я завжди говорю одне і те саме. Ви можете подивитися виставу і кайфанути. От те, що людина не кайфане, ну прям немає в мене такої думки, хоча я знаю людей, які досить спокійно ставляться, там, це моя вистава, професійно зроблено, все зроблено. Але
Ти про заглибитись.
я про те, що просто подивитися виставу, це отримати от, от, ну, от, от стільки задоволення. Да? Це багато, ну, от, але от стільки. Але якщо до цього прочитати ще п'єсу, то оце задоволення від того, що будемо бачити на сцені, воно буде з отакого до от десь приблизно десь отакого.
Ну, ти масштабуєш це.
Це в відсотках, в відсотках, але, але це прям в рази.
Так, ну, не можна уявити наскільки.
Тому треба не уявляти, а брати е, і дивитися, йти в театр і дивитися. Але е, я про те, що тут ставлю галочку, про те, що е, перегляд «Королеви краси» е, зробив оце враження е, вау-ефекту. І я думаю, що сьогодні е, я більше буду все ж таки говорити про золоті-золоті рибки, а не про оті недоїдки, з яких, е, з яких і сам пішов і нікому не рекомендую. Їх можна буде подивитися за посиланням в описі, там весь цей перелік прекрасних вистав буде зазначено. От. А говорити хочеться все ж таки про те, що хочеться рекомендувати.
Ну, я тебе вітаю з королевою краси.
Тому
Бо такий профі, як ти, мав бути глядачем цієї вистави прекрасної.
е, просто, знову таки, ми можемо переходити в, в, кількість, в кількісні показники прем'єр, які виходять, і ну, це прям логічно, що одна людина не може...
Це вау! Ну ти скажи, скажи чесно, ти не доріс до неї. Ти тільки в цьому році мав її подивитись.
<laughs>
Ну що ти ржеш?
Всі книжки, які нам зустрічаються в житті, всі фільми, які нам зустрічаються в житті, і вистави, вони приходять в якийсь свій час. Не можна сказати, що от ми вибираємо книжку, чи ми вибираємо виставу. Ні, навпаки. Вони обирають нас. І саме тоді, коли вважають це за потрібне.
Ну, це дуже дивна штука. Да. Згоден.
Ну, от. <laughs> Але десь приблизно так.